Ще раз всім доброго дня. І зараз ми завершимо розрахунок ферми, ту роботу, яку ми почали на попередньому занятті. Спочатку приклад один. І так, нам задана наша ферма, та сама, яка використовувалася в першій частині, а також ми використаємо цю розрахункову схему, яку отримали внаслідок виконання попередньої практичної роботи, роботи номер сім. О, вибачте, я забула виправити тут, що це в нас буде практична робота номер вісім вже. Виправила. І так, розрахунок ферми проводиться таким самим способом, як і розрахунок кронштейну, робота номер шість, але розрахунок повторюється три рази, тому що нам треба розрахувати три окремих вузла ферми. І так, почнемо з першого вузла, ми вже намітили порядок розрахунку. І так, вузол перший. Систему координат показуємо X, Y. І показуємо наші стержні, які в першому вузлі, це стержень один горизонтальний і стержень два. Пам'ятаєте, що ми вважаємо, що всі, всі стержні працюють на розтяг, напрям від вузла ен один і стержень ен два, він розташований, ну, приблизно таким чином, ен два. І навіть ми знайшли кут з вами між ними, це альфа, він складає двадцять шість градусів. Але зауважте, що в першому вузлі в нас ще прикладена зовнішня сила, сила F величиною двадцять кілоньютонів. Цю силу ми теж покажемо на схемі. Від, теж від початку координат напрям в неї вниз, як показано на схемі. І так, це сила F. Що далі? Далі ми складаємо рівняння рівноваги. Першим ми давайте складемо рівняння рівноваги по осі Y. Чому по Y? Тому що по Y в нас е, Проекцію дають дві сили: сила F і сила ен два. А ен один, оскільки вона перпендикулярна Y, то вона на ось Y превращається в нуль. Таким чином ми будемо записувати мінус F, тому що вниз, і мінус ен два також вниз, але обираємо косинус чи синус кута альфа. Альфа в нас прилегле до х, значить косинус буде на х ось, а на y буде синус, значить на синус кута альфа. І дорівнює це нулю. Ми отримали рівняння з однієї невідомої, отже, зможемо знайти цю невідому. ен два буде дорівнювати мінус еф один поділити на синус кута альфа. Сила F у нас складає двадцять кілоньютонів, альфа в нас двадцять шість градусів, нам потрібно буде обчислити синус двадцяти шести градусів. Для того, щоб зробити обчислення синусу двадцяти шести градусів, я візьму такий калькулятор, який входить в стандартні програми Windows, обов'язково переключу в градуси, перемикач наших одиниць виміру, наберу двадцять шість і натисну функцію синуса. І отримую значення нуль сорок чотири. Беремо два знаки після коми. І так, наш синус буде складати, знак мінус опустила вже, нуль цілих сорок чотири сотих. І це буде в нас, треба знов калькулятор. Так, двадцять поділити на нуль сорок чотири буде сорок п'ять кома сорок п'ять зі знаком мінус кілоньютонів. І ви пам'ятаєте, що мінус це означає стиск. Тобто стержень два буде стиснутий. Далі ми запишемо рівновагу по осі х. Горизонтально. На в це рівняння в нас війде сила ен один зі знаком мінус, тому що вона проти осі х, а також ен два також з мінусом, і на косинус кута альфа. Так ми і запишемо мінус ен один мінус ен два на косинус альфа має давати нуль. Значить, ен один буде мінус ен два, а косинус альфа ми теж обчислимо на калькуляторі. Зауважте, в нас вийшло два знаки мінус по формулі і значення ен два, отже, ен один в нас буде зі знаком плюс. Значить, треба буде сорок п'ять кома сорок п'ять помножити на косинус двадцяти шести градусів. Візьмемо калькулятор, двадцять шість і вже функція косинуса. нуль дев'яносто, я би сказала, можемо написати нуль дев'яносто, два знаки після коми. І в нас ен один буде з вами складати сорок цілих дев'яносто одну соту кілоньютона. Знак плюс означає, що стержень один буде розтягнений. Розтяг. Таким чином, ми завершили розрахунок першого вузла і переходимо до розрахунку другого вузла. Що ми маємо в другому вузлі? В другому вузлі в нас збігаються стержні шість, три і два. Покажемо їх на схемі. Знову ж таки, осі X, Y. І покажемо на схемі. Зауважте, що шість і два знаходяться на одній прямій під однаковим кутом альфа, ен два, ен шість. І альфа буде в нас і ось тут, і ось тут. Це однаковий кут альфа. А також в нас є вертикальний стержень ен три, який буде спрямований вгору. Що тут е, треба побачити? Що якщо е, стержні знаходяться на одній прямій, то вони врівноважують друг друга. Тобто ен шість буде така сама, як і ен два, і це дозволяє без всяких рівнянь і розрахунків нам записати, що ен шість буде така, як ен два, тобто буде складати мінус сорок п'ять і сорок п'ять кілоньютонів стиск.
А ось е, третій стержень вертикальний нам нема чим врівноважити. Е, тому е, він має дорівнювати нулю. ен три дорівнює нулю. Уважно стежте за своєю схемою, це дозволить нам полегшити розрахунок. Таким чином, нам залишилось розрахувати тільки третій стержень. Давайте до цього перейдемо. І так, ми зображуємо третій вузол, вузол третій. І в ньому, як ми бачимо, збігаються аж чотири стержні. Але один з них нульовий, третій. Його можна зовсім не показувати на схемі, щоб не заважав нам. І так, що ж ми зобразимо на схемі? Ми зобразимо ен один, ен чотири. І хоча вони будуть розташовані на одній прямій, але не будуть мати однакове значення. Завдяки чому? Завдяки тому, що ен чотири ще допомагає ен п'ять. Тобто вони вдвох будуть врівноважувати ен один. І кут між ними ми теж знаємо, це кут бета сорок п'ять градусів. І ще в нас, якщо ми подивимось на верхню схему, ще в нас в третьому вузлі присутня зовнішня сила F, яка теж складає двадцять кілоньютонів. Зауважте, що у всіх варіантах по дві зовнішніх сили. І так, покажемо зовнішню силу F, яка розташована в третьому вузлі F. Спрямована вона вниз. Ось таким чином. І так, ен один ми вже знаємо з попередніх розрахунків, це сорок цілих дев'яносто одна сота кілоньютонів. F ми знаємо, значить, зможемо знайти з вами ен чотири і ен п'ять. Тут теж доцільніше буде спочати з осі Y, тому що на ось Y будуть давати проекції тільки сила ен п'ять і сила F. Вони, одна з них відома F, а інша невідома. Ми можемо знайти. Зауважте, що обидві сили будуть зі знаком мінус, вони спрямовані вниз. Значить, мінус ен п'ять помножити на е, синус бета І мінус F дорівнює нулю. Значить, ми знову зможемо знайти з цього рівняння ен п'ять. Це буде мінус F поділити на синус бета. F у нас двадцять кілоньютонів, а синус бета ми з вами обчислимо на калькуляторі. Ось наш калькулятор, значить сорок п'ять і функція синуса нуль сімдесят один. Так і запишемо нуль цілих сімдесят одна сота, що буде складати мінус двадцять вісім цілих сімнадцять сотих кілоньютона. Знак мінус пояснюється тим, що п'ятий стержень буде стиснутий, тобто деформація стиску. Ну і розглядаючи рівняння по осі х, ми з вами зможемо знайти ен чотири. Що в нас на осі х є? ен один з плюсом, ен чотири з мінусом і ще ен п'ять теж з мінусом. Але ен п'ять зараз помножимо на косинус бета дорівнює нулю. І так, підставляємо значення. ен один в нас сорок цілих дев'яносто одна сота, мінус невідома нам ен чотири. ен п'ять ми вже знайдемо, знайшли, і мінус на мінус нам знайдуть знак плюс двадцять вісім кома сімнадцять. А косинус сорока п'яти такий самий, як і синус нуль сімдесят один дорівнює нулю. Звідси не важко знайти ен чотири. Це в нас буде шістдесят цілих дев'яносто одна сота. Кілоньютона. Зі знаком плюс ми пояснюємо, що це розтяг. Таким чином ми провели розрахунок трьох вузлів ферми і знайшли зусилля в першому, другому, третьому, четвертому, п'ятому і шостому стержнях ферми. На цьому ми завершуємо наш розрахунок. Бажаю вам успіхів в своєму розрахунку.